Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. Збереження державності та миру – головна мета глави будь-якої держави. Вадим Красносельський дав інтерв'ю російському виданню «Ізвєстія». Продовольчі картки та 125 грамів блокадного хліба. У Тираспольському об'єднаному музеї провели інтерактивний захід «Наша перемога» для відпочивальників оздоровчих шкільних таборів. Ярмарок вихідного дня у суботу на столичному бульварі Гагаріна свою продукцію представлять сільгоспвиробники та підприємства легкої промисловості. Президент Вадим Красносельський провів засідання Ради безпеки. Обговорювали поточні питання соціально-економічного блоку, а також ситуацію, що склалася у переговорному процесі між Придністров'ям і Республікою Молдова. Окрему увагу приділили питанням у сфері свободи переміщення громадян. Головна мета будь-якого президента – це збереження державності та миру на землі. Вадим Красносельський дав інтерв'ю російському виданню «Ізвєстія». Глава держави розповів про ціну визнання незалежності республіки, про перспективи врегулювання переговорного процесу і поділився думкою, чому неможлива федералізація із Молдовою.
Перше питання від редакції «Ізвєстій» – поїздка глави держави до Лондона і дипломатичний скандал між Великобританією та Молдовою після відвідування придністровською делегацією британського МЗС. Вадим Красносельський пояснив, ця ініціатива була британців, зокрема Оксфордського союзу. Глава нашої держави також зустрівся з послом Росії у Великобританії Олександром Яковенком.
Я прагнув показати, Придністров'я має всі підстави бути визнаною державою згідно з міжнародним правом. Здається, я це довів. Ми попросили Союз оцінити і проаналізувати наші аргументи і висловити свою думку.
Вадим Красносельський розповів, британський МЗС підтримав прагнення Придністров'я відновити переговори у форматі 5+2. Раніше такий намір висловлював і президент Молдови Ігор Додон. Однак справа не зрушується з мертвої точки. Діалогу немає. Глава держави висловив свою думку.
Сьогодні певні сили хочуть видавати Придністров'я і Росію з переговорного процесу. Придністров'я має рівні права і рівні обов'язки в форматі 5+2, а нас хочуть позбавити голосу. Нас намагаються поставити перед вибором, коли вже буде прийнято рішення за спиною у Тирасполя. Наболіле питання КПП на території України, тому підтвердження. Я не бачу бажання ні у кого, крім Росії і Придністров'я, скликати 5+2. На словах всі учасники формату за, на справі ні.
Торкнулися й теми спільних постів України та Молдови. За словами глави держави, контрольно-пропускні пункти спровокують економічну кризу і, як наслідок, міграцію населення. Президент Вадим Красносельський зазначив, події, які відбуваються на Україні – результат політичного зіткнення інтересів великих держав.
В этом, наверное, и суть происходящих процессов на сегодняшний день.
В цьому, напевно, суть процесів, що відбуваються сьогодні.
Ведь согласно правовой системе Украины, это территория Украины.
Згідно з правовою системою України, це територія України. Згідно з документами Російської Федерації, це територія Росії, мається на увазі Крим.
Согласно уже документов Российской Федерации, это территория Российской Федерации, имеется в виду Крым.
А ось я, як президент невизнаної держави, я можу сказати наступне.
А вот как я президент непризнанного государства, я могу сказать следующее.
Згідно з нашими документами в цій частині Молдова від нас відмовилася, тому у кожного своя доля, у кожного своя причина.
Согласно наших документов, в этой части Молдова от нас отказалась. Поэтому у каждого своя судьба, у каждого своя причина.
Ще одне з питань – чи можливе зближення позицій Придністров'я з Республікою Молдова. Вадим Красносельський нагадав, народ висловився на референдумі 2006 року за незалежність республіки з подальшим зближенням з Росією. Поміняти вибір придністровського народу нікому не дозволено, підкреслив глава держави.
Сьогодні ніхто не готовий займатися політичним регулюванням. Все це популізм. Давайте займемося конкретними питаннями, від яких залежить життя простих людей. Можливо, рішення цих питань зблизить позиції, примирить нас. Після цього можна буде про щось говорити.
Президент Вадим Красносельський вважає, рано чи пізно політичне визнання чекає Придністров'я. Глава держави впевнений, до визнання треба йти мирним шляхом.
Какая ценность от признанных государств, которые вмешиваются, вовлекаются в военные авантюры и теряют людей на своей территории от гражданских конфликтов?
А яка цінність від визнаних держав, які втручаються, залучаються до військових авантюр і втрачають людей на своїй території від громадянських конфліктів?
Какая ценность от них?
Яка цінність від них? А ось ми зберегли за 25 років мир на нашій землі.
А вот мы сохранили за 25 лет мир на нашей земле.
Це наше досягнення і наша цінність.
Это наше достижение, наша ценность.
Ось моє завдання – зберегти ці цінності і нашу державність.
Вот моя главная задача – сохранить эти ценности и нашу государство.
Президент Вадим Красносельський в інтерв'ю виданню «Ізвістія» зазначив, що має намір продовжувати міжнародні контакти, аби донести свою позицію до світової спільноти.
Президент Вадим Красносельський провів організаційну нараду щодо відзначення 25-річчя початку миротворчої місії Російської Федерації у Придністров'ї. Глава Придністровської держави обговорив план заходів із надзвичайним і повноважним послом Російської Федерації. У нараді також взяли участь керівники профільних міністерств та відомств республіки. Вадим Красносельський зазначив, що план заходів повністю сформований. У кінці липня буде відкрито пам'ятник воїнам-миротворцям. Крім цього, є намір заснувати і виготовити ювілейну медаль «25 років миротворчої операції на Дністрі», а також випустити серію марок, присвячених історії миротворчої операції. Заплановано і заходи із благоустрою алеї миротворців.
Доступно та зрозуміло дітям про війну. У Тираспольському об'єднаному музеї провели інтерактивний захід «Наша перемога» для хлопчиків і дівчат, які відпочивають на оздоровчих майданчиках при школах. Музейним працівникам допомагали представники військово-патріотичного клубу «Нащадки перемоги». Інсценування, пісні років війни, розповіді про військову форму і озброєння часів Великої Вітчизняної. Із захопленням дивилась і слухала разом зі школярами наша знімальна група. 22 червня 1941-го мирне життя мільйонів радянських людей було перервано тривожними звуками сирени. І страшним повідомленням по радіо почалася війна. Організатори заходу кажуть, такі інсценування більш зрозумілі для дітей. Так інформація сприймається легше.
Смысл ознакомить детей, скажем, с некоторыми моментами, которые не прописаны в учебнике истории.
Мета – ознайомити дітей з деякими моментами, які не описані у підручниках історії.
Ну, скажем, та же самая порция хлеба в блокадном Ленинграде, да, какие-то моменты войны, легкая театрализация для того, чтобы у них было представление, как выглядел военный, как
Скажімо, про порцію хліба у блокадному Ленінграді, про якісь моменти війни. Легка театралізація потрібна для того, щоб у них було уявлення, як виглядав військовий, як виглядала мирна людина того часу.
125 грамів – саме такою була норма хліба для дорослої людини у блокадному Ленінграді. Щоб діти змогли доторкнутися до історії, їм роздали карточки, за якими видавався пайок, та по шматочку фронтового хліба. У своєму віці хлопчики і дівчатка чимало знають про війну.
Она началась 22 июня 1941 года, закончилась 9 мая 1945 года. Знаю, что все было трудно, знала о блокаде Ленинграда.
Выдают 125 грамма хлеба, и это очень мало. Люди голодали.
Розповіли дітям і про велику перемогу, щоб вони пам'ятали і цінували подвиги полеглих героїв. До речі, дата проведення інтерактивного заходу обрана не випадково. Його приурочили до параду перемоги у Москві, який пройшов 24 червня 1945 року.
Это такое радостное событие для всей страны.
Це така радісна подія була для всієї країни, і ми хочемо, щоб і нинішнє покоління теж не забувало про такі дні.
И мы хотим, чтобы поколение нынешнее тоже не забывало о таких днях.
Тому ми вважаємо, що правильно буде ще раз нагадати про подвиги наших воїнів у тяжкі для всієї країни роки.
Поэтому, конечно, мы посчитали, что это правильно будет лишний раз напомнить о подвигах наших.
Ознайомили дітей також із військовою формою та з озброєнням часів Великої Вітчизняної війни. На виставці гвинтівки, автомати та кулемети.
Ось перша гвинтівка називається гвинтівка Мосіна. Це зброя перемоги. Нею були озброєні піхотинці та солдати Червоної армії, які виграли війну.
Хлопчики і дівчатка не просто побачили зброю за склом музейної вітрини, а потримали в руках, відчули її вагу та поклацали затвором.
Я увидела сегодня новое оружие, мне папа про них очень много рассказывал.
Автомат, он тяжелый, не знаю, вот он тяжелый, такой, ну, он, да, и он немножко холодноватый, Вот. Прикольно его держать.
Також музейні працівники провели для школярів веселу тематичну естафету, рухливі конкурси та ігри. Продовжуємо випуск. У Кам'янському районі ведеться заготівля кормів для тваринництва. Зараз прибирається другий укіс люцерни. Її площі становлять близько 200 гектарів. Третя частина у колгоспі «Шлях Леніна», решта у селянсько-фермерських господарствах. Колгосп «Шлях Леніна» – єдиний з великих господарств у районі, яке займається тваринництвом. Зараз на відгодівлі тут знаходиться близько 400 голів великої рогатої худоби. Люцерна в цьому році видалася хороша, кажуть у господарстві. Цьому посприяли достатня кількість вологи та тепло. З першого її укосу уже закладено 500 тонн сінажу, з другого заготовляють сіно.
Сено скошено 4 дня назад.
Сіно скошено 4 дні тому, повністю сухе, готове. Ми прибираємо вранці, коли є волога, і всі листочки зберігаються.
Сіно із валків згортається у копиці, за допомогою навантажувального трактора подається на машини. У процесі задіяно 6 одиниць техніки. За день вдається прибрати до 25 гектарів. Усе сіно відвозиться на ферму і закладається на зберігання у спеціально обладнаний навіс.
Ми заготовляємо сіно для наших маленьких теляток. Сіно у нас високоякісне, з другого покосу. Дуже-дуже добре. І не попало ні під дощ. І я думаю, що ми будемо з нормальними кормами. У нас телята є, і буде добрий привіс.
За словами тваринників, сіно із люцерни – дуже поживний корм для великої рогатої худоби. За своїми якостями 2 кілограми сіна прирівнюються до 1 кілограму концентратів. Особливо корисне воно для телят.
Для корма обязательно молодняку надо 3-4 килограмма сена в день.
Для корму молодняку обов'язково потрібно 3-4 кілограми сіна на добу, тому вирішили другий укіс зібрати на сіно.
Мы решили, мы второй укос забираем на сено. И вот сегодня мы думаем, что заложим где-то тонн 60 сена.
Розраховуємо на корм для великої рогатої худоби, закласти його 120-150 тонн.
До кінця сезону передбачається зібрати іще два укоси люцерни. Частина буде закладена на сінаж, решта піде на реалізацію населенню. Ярмарок вихідного дня у столиці вже завтра на бульварі Гагаріна. Свою продукцію представлять сільгоспвиробники і підприємства легкої промисловості.
Это наши местные производители, естественно.
Це наші місцеві виробники. Мета ярмарку в рік підприємця – підняти, по-перше, інтерес до виробництва сільгоспродукції і зробити приємно нашим жителям.
А 8 липня у Бендерах пройде масштабна виставка ярмарок «Купуй Придністровське». Нагадаємо, проект «Купуй Придністровське» ініційований торгово-промисловою палатою. Головна його мета – просування товарів місцевого виробництва. Акція запущена у рамках року підприємця. Перший ярмарок уже пройшов у Тирасполі. У ньому взяли участь 60 місцевих виробників. І це все з інформаційним оглядом подій уже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!